У нас дуже цікава тема, котра називається інстазалежність. Окей. Ми живемо з вами у вік нових технологій. Хто знає, що таке Кремнієва долина? Кремнієва долина, хто знає? Так. Це місце, де всі айтішники тусять. Силіконова долина, що називається. Вони там сидять, кожного дня щось придумують, нові додатки виробляють. І сьогодні в, наш, в наших з вами кишенях знаходиться пристрій, що містить центр задоволення будь-яких людських забаганок. Що це? Google. А Google де знаходиться? В телефоні. Тобто що, взяв, захотів щось, клікнув, отримав. Добре, я якось буду по-іншому, бо якось незручно. Може, отак буду робити. Тобто нові технології – це нові виклики. Віртуальний світ з усіма його забавами та іграшками забирає в нас бага- набагато більше, ніж дає. І таке питання, що саме забирає у нас віртуальний світ? Як ви гадаєте? Так, Кирил? Час. Це хотів сказати. Ну, подумай ще, може щось. Всі хотіли сказати час, так? Це головне. А може гроші в когось забирає? Хто собі хотів колись преміум аккаунт з галочкою такою синьою? А? Хтось хотів собі? Такий в інстаграмі, щоб був преміум аккаунт. Зараз він сімсот гривень на місяць коштує. Гроші в декотрих забирає. Що ще забирає? Коли вас забирають час, що вас ще забирають? Як? Зір забирають, правильно, слухай, вже такий сліпий, такий, дивишся, то нічого не бачиш. Окей, що ще забирає? Ось в Евеліни що забирає, вона зараз там сидить. Ти, ти віддаєш? Добре. Що ще? Давайте подумаємо. Кого? Взгляд? Ага, тобто навіть це не взгляд, це тих, хто навколо, друзів, сім'ю, там, не знаю, увагу. Та. Тобто ти щось робиш домашнє, щось там пілікнуло і все. Вже час не повернеш, бо забрала. Важливі питання, які соцмережі ви використовуєте? Інстаграм, добре. Ютуб, класно. Тікток, WhatsApp, Телеграм, Живот? Живот. Нова програма «Живот». Як накачати прес, може? Так. Вайбер, добре. Зрозуміло. Розваги, переписки, тусовки. Інше питання. Скільки часу в день ви витрачаєте на соцмережі?
Нелі така. І на маму подивилась. <laughs> Так, Олег знає. Дві-три години, так? І граєш в ігри. Так, Марк знає, скільки ти витрачаєш? Мама, треба щось робити. Забрати телефон. Ну, вибачай, Марк. В тебе буде кнопочний. Добренько. Так. Весь день? Це як? А ти зараз не там? Правильно. Тобто ти, значить, не весь день. Постійно, ти живеш в соцмережах. Ну, серйозно такий мені. <laughs> Добренько. Що за останній місяць корисного для себе ви взяли з тої мережі, де ви сидите? Так, Яна. Як можна дуже гарно пошити плаття? Це за останній місяць ти взяла отаку одну ідею.
Шити, малювати і в'язати.
Добре, молодець. Тобто ти навчаєшся в інстаграмі. Коли той зламує ігри, грає в ігри, ти навчаєшся. Тобто, бачите, різниця? І час покаже, хто як використовував і чого досяг. І таке питання, на що б можна було б витратити цей час? Я подивився спеціально, зайшов, скільки в середньому, ну, та людина, звичайно, тратить часу в інстаграмі, наприклад. І там був, було вказано три години в середньому. Хтось більше, хтось менше, це середнє. Три години життя. Кожного дня ми сидимо в інтернеті, а коли запитують, а чому ти там сидиш? Ти такий, типу, сумно. Невже тобі не шкода того часу, котрий ти витрачаєш на то? І добре, останнє питання. На що б можна було витратити цей, цей час? Як ви гадаєте? Піти гуляти, добре, під інстаграм. Ні? Просто? Так, Маша. Вчити уроки, котрі вже не вивчені і двійки, Кирил знає. Зайнятися спортом. Ти займаєшся трохи? Ти в інстаграмі не сидиш? У тебе є інстаграм? І як часто ти заходиш? Раз в тиждень? А ну відкрийте його налаштування. Добре, довіряю, довіряю. Що... Грудень дві тисячі сьомого року. Розповім трохи мою історію. В мене кнопковий телефон, слабенький ноутбук і вічно пропадає інтернет. В мене щось з цих моделей було, я вже не пам'ятаю, але мені здається, в мене була ось ця версія. Чи ось ця, чи ось ця. Ні, тридцять три десять там не було виходу ще в такий в інтернет. Ось, і я пам'ятаю, я сиджу, я зареєстрував геть тільки ВКонтакті, і щось там таке, знаєте, таке пілікає, там така штучка, і щось він там обновляє. І ти так довго сидиш, о, фото завантажилось. Вже таки знову стрічку хочу обновити, і ще три, три хвилини сидиш, поки воно все. І кожного дня я оновлюю стрічку, завантажую фото, додаю всіх у друзі. До речі, десять тисяч друзів, коли в тебе було, це, типу, дуже популярний. Хто знав про це?
Ось, і я сиди, сидів і знаєте, що робив? Ні. Я додавав друзів. І ось в мене було десять тисяч друзів. І знаєте що? Моє життя. Я не, я не став більше соціально активним. Е, да, Оля?
десять тисяч друзів і ні один вас не знає.
Так, <laughs> дуже цікаво. десять тисяч друзів і ніхто мене не знає. Якщо коротко, я обмінював свій час на уявну популярність. Травень дві тисячі сімнадцятого року. ВК в Україні блокують, пам'ятаєте це? Порошенко там щось указ виходить, блокують ВКонтакті, в людей бізнеси падають, бо вони тільки розвивали ВКонтакті. І Андрій мігрує в Інстаграм. І починається що? десять тисяч друзів. Підписка, відписка, підписка, відписка, пости, фото себе їжі інших, щохвилини оновлення стрічки, мета дійти до десяти тисяч підписників. Навіщо? Бо уявна популярність, лайки, уявні друзі, щоб не бути самотнім. Воно, знаєте, так душу гріє, хто хтось лайкнув тебе. Кого ти не знаєш? Ти потім заходиш, дивишся, а хто це? А він тебе не знає. Він може випадково там палець з'їхав, він лайкнув той пост. А ти вже такий, о, хтось мене знає, я популярний. Через декілька років в мене десять тисяч підписників, перша тисяча лайків на пості. Чи змінилося моє життя? Так. Моя залежність посилилася. Тисячу лайків виявилося замало, із десяти тисяч підписників мені захотілося, захотілося двадцять. Так? Що-що? А ні, а коли в тебе вже двадцять тисяч підписників, треба, вони пишуть тобі щось, тобі треба відповідати, і ти ще більше там, і ще більше самотній. Воно наче кажеться, що тобі пишуть всі блогери такі щасливі, подивися, я в трусах там у Китаї на балконі, щось він там показує, розказує. А іншим людям то навіть не цікаво, вони просто дивляться то сторіс. Хтось дійсно там може лайкнути, подивитись комусь, хто сидить там в хрущовці з ковдру на стіні, і він думає, о, то повезло, і навіть заздрить сидить тобі. І ось в мене Інстаграм при двадцяти тисячах підписників починає урізати охвати. Хто це знає, що, як це працює? Мені так було шкода. Я витрачав час, підписувався, відписувався, чекав, поки це. Всім казав, що в мене Інстаграм, підписуйтесь, ем, робив стосунки, налагоджував. І що? Урізаю з двадцяти тисяч тільки дві тисячі бачать. А мені мало. Я та, мені так сумно стало, знаєте, що ем, я починав знову посилено працювати над контентом, над фотографіями, брати участь у групах взаємного піару та лайкінгу. Знаєте, були такі групи. Ти, типу, заходиш туди, робиш пост, типу, хлопці, полайкайте мене, а потім ти маєш тих двадцять чоловік, що тебе полайкати, полайкати їх пости. А часу ще менше.
На уявну репутацію, якби я чогось досяг, мене поважають в інтернеті, мене лайкає Саша. О, це дуже серйозно. Незадоволеність собою, це не давало повного задоволення, так як, так як тимчасові витрати не призводили до очікуваних результатів. А люди, що лайкали, були подібні до бездушних ботів. Розігрувати гроші, це, до речі, мені пропонували, просити лайки, накручувати підписки програмами, я вважав просто крейзі, тому я охолонув, тверезо оцінивши ситуацію, і зрозумів, що я просто марную свій час. І що я зробив? Я видалив усіх друзів, всі двадцять тисяч своїх, котрі, яких не знав. Ну, більшість я просто по школах проводив лекції, і там були дійсно ті, хто до мене долучався, друзі, вони мене знали. Реальний та віртуальний світ, але тільки варто піти з вечірки в реальний світ, як ніхто й не помітить твоєї відсутності. Це було цікаво, коли я видалив Інстаграм, якось життя стало таке, знаєш, ти ніби був на вечірці в Інстаграмі, купа всього проходить, стрічка оновлюється, всі такі там круті, а потім ти видаляєш і думаєш, блін, а що робити? Бо все свої останні там, не знаю, декілька років ти проводив свій час там. Далі можна? Відзначу з досвіду, що, перше, соцмережі псують відносини між людьми. Думаєш, а як так можна? Це ж вони наоборот, типу, щоб скріплювалися? Ні, людина прагне комунікації, але через часті спілкування, друкованими літерами, скороченнями, типу СПС, о, краш, треш, і короткими повідомленнями розвивається поверховість мислення. Ми не можемо з вами як сказати те, що б хотілося. Просто краш, хештег, треш, і що то? Типу, ти не можеш сказати, що тобі не подобається, ти просто скажеш, о, це треш. В підлітків мислення отого короткого, знаєте, що Твіттер, там такі, типу, декілька символів, і ти можеш сказати тільки от коротеньку таку фразу, і, і ти просто ти, як сказати, ти не вмієш навіть висловлюватись. І так, як якби ти спілкувався з людьми напряму, будував би відносини. У такому спілкуванні немає глибини співпереживання, порозуміння. Ми листуємось, але не наповнюємося, а зустрічаючись, мовчимо, бо всі вже і так бачили у сторіс все твоє життя. Бувало таке, зустрічаєшся з другом і кажеш, ну, привіт, привіт. А ти що, та норм, а ти, та норм. І він знає, що ти робив на цьому тижні, ти знаєш, що він робив. І нема про що поспілкуватися. Ти не знаєш, бо ти не сидиш, ти там зламуєш програми. Ти інстаграм зламав, мабуть, <laughs> напевно. Відзначу з досвіду друге. Соцмережі викликають більше негативу, ніж позитиву. Чому? Гарні кадри, заслуги, успіхи, виставлені на показ, викликають більше негативних емоцій, ніж позитивних. Люди заздрять одне одному, зляться і ображаються з приводу та конкурують і пліткують.
Не знаю, коли я вперше поїхав за кордон, це була Франція, ну, ми там багато чого об'їздили, я таке класне фото зробив. Море! Там, знаєте, я стою і десь це біля Ніцци. Я думаю, от зараз лайків зловлю. Знаєте що? Нічого. Я потім зрозумів, люди заздрять. Бо вони зараз сидять там десь незрозуміло де, дивляться на то, де ти, думають, а, поїхав сюди, отдыхать. Отдыхай, значит, а я тут что, плохо себя чувствую. Соцмережі створюють хибний образ. У мережах легко справити позитивне враження завдяки яскравій картинці та витонченості мови. Тут немає місця недоліків та потворності. Фільтри роблять нас красивішими. А Т дев'ять що? Освіченішими. Ти навіть можеш писати з помилками, а Інстаграм сам тобі скаже, тут помилочка, типу, виправ. І ти, о, добре. Чи хочеш щось таке розумне сказати? А що там казали великі та великі люди про любов? І таки цитуєш, типу, це твоя цитата. І всі такі, о, який розумний, книжки читає. Та ні, то ти в інтернеті побачив перший раз в житті. Та ділишся тою фотографією з написом. І все для того, щоб показати себе у всій красі, адже ми прагнемо захоплення, схвалення та готові платити за це своїм часом та грошима. Пам'ятаю, як я зустрівся з одним хлопцем, він себе позиціонував як мільйонер. Він там роз'їжджав на своїй машині, кабріолеті. І він мене запросив провести семінар. Я пам'ятаю, приїхав. Я подивився на то, друзі, в нього мільйонні борги, в нього проблеми, в нього бізнес руйну... зруйнований був. Але всі він показував, як він на тому кабріолеті своєму роз'їжджає, який він багатий, який крутий. А дійсності це не так. А душа страждає замість того, щоб працювати над собою, своїм серцем та душею. Наше покоління прокачує лише зовнішню показну оболонку, фільтруючи, розмиваючи, удосконалюючи її до ідеалу. А все заради того, щоб створити образ чогось великого. Заради, заради чого? Себелюбства та похвали. Бо ми всі всередині самотні. Ми хочемо, щоб на нас звернули увагу. Подивіться на мене, я їм краба перший раз в житті. Всі? <laughs> Не цікаво, що ти їси. Радуйся сам. Ділися з друзями, котрі для тебе важливі, з ким ти можеш розділити того краба на пополам. Іншими словами, ми вибудовуємо власний віртуальний світ, де прославляємо себе, свою зовнішність і розум, створюючи ілюзію, що в нас сотні друзів і шанувальників. Яскравий одяг, наколки, зачіска, оголене тіло, прикраси закликає нас, підписників, звернути увагу та віддати належне.
Молодець. Яка гарна в тебе сукня нова. Давайте далі. Але це робить нас неприродними і руйнує відносини. Коли намагаєшся вразити чи сподобатися, втрачається твоя особиста індивідуальність, дана Богом ще до народження. Ти вже гарний, ти вже унікальний, тобі не треба себе фільтрувати, тобі не треба комусь щось доказувати. Красива обгортка може привабити, але творять стосунки простота, відкритість, щирість та природність. Вам краще спілкуватися з такими, хто такий крутий, чи хто відкритий до тебе? Скажіть самі. Хто відкритий? Красу душі неможливо сфотографувати, але її можна відчути під час спілкування. Саме це насичує та збагачує. Коли ми з вами спілкуємось, коли ділимося, коли ми з вами відкриваємось один одному, твоя душа насичується, а не просто почекай, зараз я з тобою поговорю, треба фотку зробити, фільтр накласти, щоб прища не було видно. Такому той прищ ніхто не побачить. Тому, підводячи підсумок, соціальні мережі приваблюють своєю яскравістю, але не містять інформацію, здатну збагатити душу. Вони ніколи не замінять живого спілкування. Вони пожирають наш час, та крім цього є покалічені життям хейтери та нав'язлива реклама. Знаєте, коли в мене було двадцять тисяч підписників, в мене з'явилося ще більше хейтерів. Почали щось писати мені, гадість якусь там щось. І я витрачав свій час, щоб сказати, да ні, я не такий, я нормальний. А вони знову якусь гадість. А я та ні, я нормальний. Якщо ви звичайний користувач, що робити? Перед тим, як зайти в соціальну мережу, задайте собі питання. Навіщо це роблю? Що корисного я хочу отримати? Чи є в цьому сенс? Як Діана робить. Вона заходить і дивиться собі, чи є в тому сенс, нове плаття. Чи як робить Глорія, поїсти, та? Раз на рік. Але всі, всі дні сидить в інстаграмі, але раз на рік якусь користь приводить. Якщо ви автор контенту, чи буде ваша інформація надихаючою та корисною для інших? Яка моя основна мотивація того, що ви будете постити? Помню, я прийняв для себе рішення. Слухай, кого я можу мотивувати? Я звичайна людина зі своїми гріхами та слабостями. Щоб я когось змотивував, я буду писати про того, хто може змотивувати. Це Бог, це класний мотиватор. Я читаю Біблію, я ділюся тим, щоб вразити не собою інших, а Богом вразити інших. Бо Бог може змінити життя, я не можу. Я можу сказати про Бога, який змінить життя. А сам я що? Вмотивую тебе і що, ти підеш? Я навіть коли лекції в школах проводив, кажу, зараз я вас змотивую, то сьо, а потім думаю, а якщо в нього ціль там підірвати цю школу, я його зараз змотивую, він піде підірвати школу. Ну, а що то мені треба?
Чим замінити соціальні мережі? Хорошою книгою, плідною роботою, вивченням іноземної мови. До речі, це актуально майже зараз для всіх в наших умовах. Спортом, спілкуванням із друзями, дружиною, дітьми, тим, що збагатить ваш внутрішній світ. В Біблії написано: не підкоряйтесь світу цьому. Краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогти, щоб змогли ви пізнати і прийняти Божу волю, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Богу. Треба знайти свої таланти, служити іншим та бути щасливою людиною. Це я хотів вам сьогодні сказати. Дякую.